Ну да. Ну, оце ми стареньку. Ну, тут ми на початку квітня посадили помідори. Ще не було цієї теплички, ну, хотілося. Ще до війни займалися вирощуванням помідор в теплиці. Ну, і так би сказати, не можемо без цього.
Жителька села Студенок на Харківщині Галина Лобко стала учасницею проєкту «Лавка деокупації». Наразі жінка відновлює разом із чоловіком власне господарство і сподівається, що така ініціатива їм допоможе.
А приїхали, все розбите, все розвалене. Ну, все тулили як-небудь, що-небудь, щоб щось дбати, щось держати. Огороди були всі в бур'янах, усі в, як у воронках, снаряди стирчали, витягували, визивали військових, вони виймали оці гради чи як. Ну, вже ж, бачите, вже трошки, трошки розгребли.
Студенок, що знаходиться на межі Харківської та Донецької області, був звільнений восени дві тисячі двадцять другого року. Тоді у селі точилися важкі бойові дії. Зараз до лінії фронту від Студенка близько тридцяти кілометрів. Представники благодійного фонду «Волонтерська» навесні передали Галині насіння та теплицю, аби жінка виростила овочі, які вже незабаром поїдуть на продаж у Харків.
Ну, це перець солодкий.
А, солодкий червоний чи жовтий?
Та який? Він спочатку жовтий, тоді червоний, спочатку зелений. Ну і тут це перець, томати і сині баклажани. Ось. На ринки стоять нам ніколи. Виростить ми щось можемо. Надали допомогу волонтери, ну, гарну і тепличка, і насіння, і добрива. Ну, а ми тепер постараємося ж виростити. Хотілося, щоб більше як, людей в оце вовлікалося, в оце, ну, як заохочити більше людей, щоб займалися цим. Якась копійка для себе, щось для сім'ї виростеться. Все це добре. Дякуємо.
Лавка деокупації допомагає мешканцям звільнених територій Харківщини відновити сільські господарства та створити економічну незалежність для фермерів. Наразі у Студенку із волонтерами співпрацює близько десяти жителів. У подальшому представники фонду планують залучити ще більше селян.
І в якийсь момент ми зрозуміли, що ми не хочемо давати людям рибу, ми хочемо давати людям вудку. І таким шляхом, шляхом дослідження, шляхом обмірковування, як би нам так зробити, щоб вони могли, мали змогу повертатися до свого життя і заробляти гроші, повертатися до свого життя фізично, в плані того, що коли вони саджають все це, всі свої городи, вони зайняті чимось, у них немає часу думати, про якісь жахливі речі, які вже ставалися і можуть статися ще. Тобто це така з психологічного <laughs> точки зору терапія, а з економічного це заробіток, ну, бо вони будуть заробляти гроші, ми будемо продавати і купувати у них і продавати людям. Попросимо вас там клаптик обирайте. Це нам з вами.
Нічого, дякую вам, що ви за нас клопотитеся.
То ми поїхали долі. Та ми ж ви що, ви цей, ми з вами як домовлялися, до жовтня <laughs> бачимося кожен тиждень.
Ще однією учасницею проєкту стала Марія Корчма. Зараз на її господарстві росте безліч овочів – це капуста, помідори, огірки, цибуля, кукурудза та інше.
Так, що в нас там? Ну, ходімте. Огірків у мене в теплиці небагато, ну є. Е, томати вже білі такі вже будуть ось-ось. Заходьте. Їх небагато, у мене всього один ряд, рядочок, бо не було насіння. Насіння дуже дороге, я купила стаканчиків, оце стільки купила, стільки посадила. А городом давно, тридцять років займаюся, а теплицями у мене була одна маленька, там три на п'ять, це двадцять років. Все, теплицями я не займалась ніколи. Тільки огородиною, сюди можна пройти, вийти, бо жарко.
Марія каже, що така ініціатива допомагає людям не тільки фінансово, а ще й психологічно.
Треба щось робити. У мене мотивація така, що ой, війна на дворі, а коли ти сидиш і нічого не робиш, в голові багато зайвих мис- мислів. Так що це для того, щоб чим-то займатися, себе кудись дівати.
Все передамо. Все давайте, все за меребою, завеземо, ну ще без... Поїхали.
Все, грузимося, поїхали.
Грузимось,
Ага, все,
Все,
грузимось.
дякуємо.
дякую.
До побачення всім.
Сумки все зробимо.
У цей день волонтери придбали перший врожай у фермерів. З деокупованого Студенка на продаж у Харків повезуть мед, картоплю, огірки, кабачки, зелень та інші овочі. Вже наступного дня волонтери розфасовують овочі та готують лавку деокупації до відкриття. Їхній прилавок знаходиться на сьомому складі за адресою Скрипника сім, біля станції метро Архітектора Бекетова.
Ми робимо капусту. Ми робимо це вперше, друзі. Нам треба трошки часу. Мати Божа, це був другий чек.
Ура!
Двічі надрукував.
А один мені, а один вам. Правильно?
А відгук від фермерів, ну, позитивний, бо, бо вони вдячні. Я бачу, що вони залучені. Ну, я думаю, що ми всі це бачимо, всі, хто вчора теж був. А, і це чудово. А, але вони трошки хвилюються, ну, напевно, як і я, <laughs> як і всі ми. Бо, ну, знову ж таки, да, там щось померзло, щось ще не встигло. Але мені здається, це нормально, бо всі е, живуть в таких умовах, коли постійно щось змінюється. І треба максимально прийняти цей факт і якось з ним існувати.
Ну так а що ти не
Першочергово ми планували працювати кожен день, але я думаю, що в такий графік ми війдемо за декілька тижнів. А ми подивимося, як пройде сьогоднішній день, подивимося, що в нас залишиться. От зараз, поки ми з вами розмовляємо, я вже бачу, що в нас там вже розкуповують.
Тепер у центрі Харкова можна придбати фермерські картоплю, томати, цибулю, моркву, огірки, кабачки та підтримати людей з деокупованих територій області. У коментарях пишіть, як ви ставитеся до такої ініціативи, а також не забудьте підписатися на канал ХАЦу та поставити лайк, аби подібні відео виходили частіше.